Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять п'яте вересня, п'ятсот сімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була масована ракетно-дронова атака на Одесу. Спочатку росіяни через Чорне море випустили дев'ятнадцять іранських дронів «Камікадзе». Нашим хлопцям вдалося всі їх збити. І під час дронової атаки росіяни пустили ракети «Калібр» через Миколаївську область, в центр України і потім на Вінниччину. Але як тільки долетіли до Вінниччини, то ракети повернули на південь і полетіли в сторону Одеси. Поки ракети летіли над Миколаївською областю, наші хлопці збили одну ракету і над Одеською областю збили ще дев'ять. І ще одну ракету збили десь в іншому місці. Тож одинадцять з дванадцяти ракет «Калібр» наші хлопці збили. І от під час всієї цієї атаки росіяни ще випустили дві надзвукові ракети «Онікс» теж по Одесі. На жаль, ці ракети збити не вдалося. Одна з них влучила в будівлю готелю «Одеса», який біля морвокзалу, а інша, по офіційній інформації, в якийсь зерновий термінал. Тільки що повідомили, що в Одесі одна людина загинула, яка перебувала на зерновому терміналі. Ще уламками дронів та ракет пошкоджено декілька приватних будівель в Одеській області, ну і в центрі вибуховою хвилею від влучання по готелю вибиті вікна. В сусідньому місті Герою Миколаєві минула ніч пройшла набагато спокійніше, тільки через Миколаївську область летіли ракети, а так ніяких прильотів в Миколаївській області не було. Якщо вже ж не рахувати нічний обстріл Очакова. Росіяни вночі гатили поруч з містом, тому там без жертв і руйнувань. І минулої доби також продовжуються сильні обстріли Херсонщини. Близько дев'яти десятків обстрілів було. На жаль, знову загиблі є. Дві людини загинуло, ще одинадцять травмовані. А на Росію, як завжди, летять якісь невідомі дрони. В Курськ щось там прилетіло, кажуть навіть про вибухи на місцевому військовому аеродромі. Ну і на Москву щось там летіло, що росіяни знову закривали аеропорти. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу, як завжди, закинути трохи грошей волонтерам.